Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Всі вже знайомі, в принципі. Сьогодні дивимось Запоріжжя та область. Буду на вихідних у вас, на Хортиці. Є відповідна робота, тому дивимось. Дивимось, що чекає, що буде. Найближчі дні. На жовтень є розклад на каналі, дивіться, по вашому регіону. Запоріжжя найближчі дні. Запоріжжя область, що там у вас на ЗАЕС там впало, якісь дрони, ну, провокації, провокації, але ми не свої думки висловлюємо, а дивимося, що нам прогнозує майбутнє. Запоріжжя найближчі дні. На жаль, показує відразу, що є руйнування передмістя, маленькі будиночки, є загроза. А хотілося б, щоб показали, що все буде тихо. Ворог не полишає думки насправді захопити до кінця області, дійти до міста, але він не має такої можливості. Тобто він на троні сидить, щось собі мріє, але це може залишитись, в принципі, просто мрією. Багато буде суспільних обговорень. Люди як діляться на два лагеря. Що робити? Я не бачу паніки, але дуже багато питань у вас чомусь до влади. Запоріжжя найближчі дні. Допомога йде. Не тільки фінансова. Це у нас символ Америки. І ми знаємо, що можуть надати зараз підтримку. Подивимось, яку. Давайте дивитись, яку. Запоріжжя найближчі дні. Я не люблю цю карту вибору, тому що, знаєте, на виборі є можливість щось відбити і збити. Почули? Є можливість, але біда в тому, що вибухати і падати буде. Велика робота військових по вашому напрямку показується. Для того, щоб був добробут.
Так, дивимось. Що мені не подобається, це, знаєте, на фоні того, що все нібито добре, зненацька у нас знову проблема вилазить. Я не про політику, я про обстріли. З політикою там все ясно, вони грають свої ігри. Військовим треба йти вперед-вперед, є якась задача перед ними поставлена на Запорізькому, але показало, що це, ну, багато втрат занадто. Запоріжжя найближчі дні. Є руйнація, інфраструктурні об'єкти передмістя. Не одна може бути атака. Слухайте, показує загострення все одно. А що ти хочеш? Що хоче ворог від Запоріжжя? Ресурс. І щоб було гучно, щоб не відпочивали. Загроза для Запоріжжя найближчі дні. Каби почали показувати як ракету. Я розумію, що вони наводяться. Просто по Харкову каби мені інакше показує. У вас воно як ракета проглядається. Будете намагатись штурмувати Запоріжжя. Ваш регіон буде. Будуть зміни на фронті. Важкі, але будуть. Треба час і дивитись. Запоріжжя. Які загрози для Запоріжжя найближчі дні? В районі якийсь гучний, дуже сильний прильот. Місто відпочинку. Подивимось. Але не скажуть, що там і як. Які загрози для Запоріжжя найближчі дні? Дрон несе загрозу. От ви по чомусь відпрацюєте, військові ваші, <clears throat> будуть думати, що все, тиша, але воно з води якось над водою і по воді заходить. Каби будуть Запоріжжя. Ну, ви очікуєте, військові очікують. Кажуть, буде працювати захист, але це КАБ. Ну, КАБ показує загрозу для цивільних, для життя. І знову показує, що гучно дуже от передмістя.
Що мене бентежить? Зненацька якось. От, може, не до вас летіло? Буває у вас таке? Ну, у нас, якщо на Харків, то на Харків, а у вас, як не скажуть, що воно до вас, а воно бахне. Запоріжжя, що треба знати найближчі дні? Є загроза вогню. Багато жертв серед військових і можливі жертви серед цивільних. Є загроза. Василівка найближчі дні. Ну, хай готуються до обстрілу. Там гучно. Там гучно і там по особовому складу ми будемо бити ворога. Мелітополь найближчі дні. Помста буде. Іде помста ворогу. Мелітополь найближчі дні. Там цивільні також сидять, ховаються. Ну, хай очікують. Щось буде. Я ж кажу, вам щось дадуть. Те, що потім вразить ворога. Бердянськ найближчі дні. Помірність. Вони думають, що все нормально. Ні, там загроза смерті для військових і для цивільних по Бердянську. Те, що біля порту, біля моря. Угу. І дрони. Може, ми по воді якось вдаримо. Так, ЗАЕС найближчі дні. Давайте дивитись ЗАЕС найближчі дні. А будуть ще дрони. І вони, знаєте як? Це їх дрони. Вони літають і падають, щось буде детонувати біля води так само, може біля резервуару. Там буде якийсь вибух, але щоб зруйноване, я не бачу. Так, Гуляйполе найближчі дні. Давайте подивимось Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе найближчі дні, у вас сильний прильот, у вас дуже гучно. Тут нашим хлопцям загроза, мої хороші. І цивільним, і військовим. Гуляйполе там дуже гучно від ворога. Тисне ворог. Вільнянськ. Найближчі дні. Вільнянськ, найближчі дні. Цивільним загроза інфраструктурі. Тут може бути прям прильот. Прямо щось важке. Оріхівський напрямок найближчі дні. Оріхівський напрямок найближчі дні. Ворог тисне, але ми тримаємось. Тут штурмують і штурмують сильно. І дрони, і вогонь, а ми як відповідаємо. А ми стоїмо. Оріхівський напрямок, там ворог активізується. Він хоче прорватися, не вийде в нього. Не панікуйте там, але втрати наші великі. Це і робота туди ж так само входить. Що треба знати? Є таємні плани щодо Фронту, але ворог буде сильно обстрілювати ваш регіон. От зараз знову загострення показує. Тримаємось.